Нарешті <laughs> якась вода показалася. То об'їздив я вже три дамби. На двох рівень води десь отакий, напевне. Видно все дно, риби ноль. І на другій дамбі ще був. На третій вже точніше. То там щось підсіло і була одна покльовочка окуня. Ну тут хоч вже все відкрите. Ну тут міляк, треба йти на ту. Але я думаю, на тій теж може бути лід. Так, і що сьогодні я пробую? Ловити на Upstream Darts і на Scorp. Там грузики буду використовувати два грама, один грам, три грама від Дніпро Свинець. По комплекту у мене Favorite Totem до семи грам. Катушка Shimano Sahara двадцять другого року дві тисячі п'ятсот на тюнінгу плюс три підшипника. Так. Ну і шнурочок у мене нуль чотири X-Braid Cord, той що колишній ю джі кей. Так. Опа, ще пройти можна. О, тут же, дивіться, весна повним ходом. Так, от такі чебурашки буду використовувати. Джигріги від Дніпро Свинець. Ну і Upstream Darts у такій новій упаковочці. Ще не було у мене таких. Мої старіші, зараз покажу які. О, тут в мене навіть мікс зібраний з чотирьох кольорів. О, така. Це стара, а оце вже новий блістер. Та і та калабанька, де я хотів, вона ще в кризі. Ну це капець. Так, спаковуємо ці свої причиндали. Тільки ця відкрита мілкіша. А я де знаю, чи я тут щось ловлю. Без поняття. А цій треба ще, не знаю скільки, щоб відкритися. Декілька днів ще точно треба. А так би собі тут встав зараз. І ловив окунця.
Так, я в цю сторону взагалі ніколи не ходив, але стежка тут є, значить спінінгісти сюди ходять. А сьогодні нема нікого. Це не факт, що тут щось буде ловитися. Бо тут в основному таке метр півтора, а до двох метрів на тій калабанці. І в більшості риба там зосереджена. Але зараз вже раз приїхав. Треба пробувати ловити там, де є можливість. Два грама джихріг. Можливо, якогось окунця зараз на дартс в моторному маслі. І все-таки спокусимо. Я навіть не повірю своїм очам. Дивіться. Ха, було перше клювання. От тут прямо там за тим кущиком у воді. Попробуємо. Якийсь дрібненький окунь. Покусився. Тут якась навіть ніби і трохи глибина є. Та, сьогодні <laughs> така рибалка, що один-два окуня і це вже буде супер. Але добре, що він себе проявив. Вже, значить, я не, не впусту тут кидаю. Все-таки щось ще та є тут. Ну, шнурки є само собою, але восьме березня і на щучку нерест до першого квітня. Так що ловлю суто пасивними приманками маленькими на окуня, але і щучка також може бути в прилові, то вона на все клюне.
Так, була ще одна покльовка. Хе, прямо тут, метра два від берега, і тупо так потягнуло. Та, можна подумати, що я собі фантазірую, але... <laughs> Але то все зняти нереально. Скільки клює воно раз в п'ятнадцять закидів. Опа! <laughs> Шнурок. Це капець. Перший раз, значить, теж воно клювало. І от мій джиг-ріг зрізаний. <laughs> Так, десятий гачок. Візьму цей від фанатіка червоний. Але перед тим треба. Візьмемо таку чебурашку червону також від Дніпро Синець. До того кидав джигрігом два грама, також Дніпро Синець. Ну, попробуємо тепер цим. Може вже і не буде так траву збирати. Ну, а щучка зробила свою роботу і зрізала. <laughs> Стартуємо з корпа фіолетового. Може він тут щось зловить. Ним на дамбі обкидав. Ноль реакції. І взагалі я на цю приманку риби особо і не ловив, але треба повпиратися і зловити, бо статистика показує, що всі ловлять. У мене вона і досі не розловлена. І от такий монтаж виходить. Клас.
Так, заборонена риба. Ах ти ж заборонена риба. А де окушки мої? Ну, з'їла дарца. Міл чоколад. Оп. За краєчок легенько отакий шнурок і випускаємо її. Пливе. Підсіла просто і все. От. Хм. Щоб ніхто не мав сумнівів, що я ловлю окуня. А то, що я його не можу зловити, то вже друге питання. Так, зараз треба наживити. О. Ой, там би окунь мав бути, ну. Чого його нема?
О, от підсів був окунь. Відкусив дарца. Ти дивися. Тільки поставив світлий оливці дартс і зразу було клювання. Така оливочка. Може, він світлого хотів, а темний. Так, тільки прикушував. Ти, бляха-муха. <laughs> Все, клював, приманка стягнута. Але, напевно, там розміру такий того окуня. Так, знову мінус монтаж. Щукарь. Все, нема. <laughs> Але класна була клювачка хоч. Так, перев'язався я вже третій раз. <laughs> Ну і ще маю надію все-таки, що я зловлю того окуня. Знову поставив дартс, але вже Motor Oil колір, з якого починав, потім щось, думаю, поекспериментую з кольорами, і воно себе оправдало все-таки, риба відкликнулась на різні кольори і були клювання, зрізи, обкусували хвостик, але так і не зловив. Ну, невже. Ура! Я його добув. Окушара. Нарешті, нарешті підсів за нижню губу. Ну це капець пасивний. Зараз фоткаю його і відпускаємо.
Ось такий перший весняний окунь на спінінг. Ну і не самий малий, <laughs> я би сказав, для цієї колобаньки. Пливи. Наробив з ним фоток. Фу, ну що. Можна і сказати, що місія виконана. Домучив я того окуня. Хоча він не клюнув, а підсів, але все рівно. Ну, ще можна пару разів кинути. Вдруг ще якогось виманю. Воно так, коли йдуть холості клювання, то ніби і появляється азарт, але і надію так помаленьку втрачаєш. А коли от одного хоч зловиш, то вже думаєш, о, зараз будуть ще. Зараз ми провіримо, може вже й не бути. А це шнурок. Може, це окунь так дав. Хто його знаю, що там таке. Да, це окуняра. Та ти що? Це бонус сьогоднішній. Тупо в шахту. Та ти що? Я на такого навіть не розраховував сьогодні. Просто кайф. Ну це просто, я не знаю. Я тут таких не ловив. Навіть не розраховував, що такий клюне. Ну, обов'язково його важив. От що означає, хто довго мучився, той таке двісті п'ятнадцять грам. Ну це кабанчик, клас. Darts Motor Oil зробив свою роботу.
Крутяк, просто подача така була, ніби щука влупила. Ще раз показую його, цього красеня. Ікряний. І корочка ще трошки, і вже, вже буде нереститися. Давай. Пішов. От і тобі калабанька, на якій зійшла крига. Подарувала мені такого окуня. Ох, є. Окушок є, зразу з викиду. Третій окунь сьогодні, нічого собі. Це так розклювалося, не на жарт. Так, ще когось зачепив, ну я думаю, що це вже точно має бути шнурок. Але я зачепив його. Він не клюнув. Він заліз ще й в траву. Скинула себе щука і зачепив за якусь очеретину. Так. Збираємо свої грузики і попробуємо ще тут прокидати. Находили колись таке на рибалці. Тупу колонку хтось притащив. Наш, питається, ви це сюди притащили до води. Хіба хтось собі тут музику включав?
А, що це? Занесу туди хоч на берег. Може хтось собі забере. <laughs> Ні, ну це серйозно, звичайно. Ні, ну я всяке на рибалці на по берегах знаходив. <laughs> То щоб колонку, та такого ще не було. Коротше, весело. Так, тащим її. Хай собі хтось забере з місцевих. Або ще хтось буде переїжджати і буде дивуватися, що вона там робить, хто її туди приніс. І я її десь аж, аж вон там далеко, коротше, знайшов. В тих кущах. Та така собі рибалочка. Сьогодні трудова, весняна. Але рибку бачили. Ще й хорошого окуня. О, тут бобри підгризають. То їм тут буде музон грати. О, так отут поставимо. Все. <laughs> Фаворит тотем сьогодні був в кадрі і така музикальна колонка. Всім дякую, що дивилися.